До вашої уваги найсвіжіша добірка новин. Чим жили упродовж останньої доби Україна, Волинь та Нововолинськ, розкажуть наші журналісти. Іванна Білішук у студії, вітаю вас. Далі говоритимемо про таке. Прем'єр Володимир Гройсман доручив СБУ перевірити стосунок радника Зюкова до бойовиків ЛНР. На Ягодині вилучили 6 кілограмів контрабандного бурштину, а також про місячник Товариства Червоного Хреста у Нововолинську та відкриття нового відділення Приватбанку й інші події. Далі у випуску більш докладно. Прем'єр Володимир Гройсман доручив Службі безпеки України розібратися, чи дійсно радник міністра енергетики Ігоря Насалика Юрій Зюков має стосунок до бойовиків ЛНР. Про це він заявив під час години запитань до уряду. Депутати запитали Ігоря Насалика, чи відповідає дійсності інформація про те, що він призначив своїм радником Юрія Зюкова, який працював в так званому уряді бойовиків, йдеться на «Українській правді». У ЗМІ поширюють інформацію, що ви плануєте взяти собі у заступники пана Зюкова, колишнього так званого міністра палива та енергетики ЛНР, запитали у Насалика. У відповідь він зазначив, що справді Зюков є його радником, але його кандидатуру запропонувала громадська рада. Насалик також зазначив, що планує оголосити публічний конкурс на посади двох своїх заступників. Після цього Гройсман дав доручення Службі безпеки розібратися у відношенні цієї особи до ЛНР. Зазначимо, що Зюков в українській політиці давно, у 2006-2007 роках працював першим заступником міністра вугільної промисловості Віктора Тополова. У квітні 2014-го Зюков був призначений першим заступником міністра енергетики і вугільної промисловості в уряді Яценюка. У ЗМІ з'явилася інформація, що Зюков із березня 2015 року був чи то міністром, чи то заступником міністра енергетики ЛНР. Не інтернат, а справжня домівка. Містечко, де живуть сім'ї з прийомними дітьми, розташувалося у Броварах, що на Київщині. Воно таке єдине в Україні. Містечко збудували за кошти закордонних благодійників. Усі будиночки у містечку однакові, п'ятикімнатні. Одна сім'я – один будинок. Усього в унікальному поселенні мешкає 14 прийомних сімей, розповідає телеканал «Новин 24». У світі подібні дитячі містечка створюють вже більше 60 років. Так родинам легше вирішувати проблеми. У життя родин організатори проекту не втручаються, проте, якщо треба, завжди допоможуть. Це психологічна та юридична підтримка, різноманітний соціальний супровід, розповіла директор програми СОС «Дитячі містечка в Україні» Олена Білик. Прийомних батьків у містечко запросили із усієї України, а от дітей на виховання вони брали місцевих. Коли воно запрацювало, у Броварах закрився дитячий інтернат.
Спробу незаконного переміщення із України до Республіки Польща 6 кілограмів бурштину попередили напередодні працівники Луцького прикордонного загону спільно із СБУ на міжнародному пункті Ягодин Авто. Про це повідомили у прес-службі Держприкордонслужби України. Для оформлення на виїзд із України на вантажному автомобілі «Івеко» прибув 40-річний мешканець Луцька. Прикордонники запідозрили, що чоловік перевозить заборонені до переміщення предмети, тому й вирішили провести поглиблений огляд його автомобіля із застосуванням технічних засобів прикордонного контролю. В ході огляду кабіни вантажівки оглядовою групою під панеллю приладів та під декоративною обшивкою спального відділення було виявлено перемотані скотчем пакунки з необробленим камінням бурштину вагою 5 кілограмів 840 грамів. Пояснити, звідки взялося каміння в його автомобілі, водій-далекобійник не зміг або робив все для того, щоб охоронці кордону в це повірили. Для прийняття відповідного правового рішення каміння бурштину відправлено на експертну оцінку. Автомобіль як засіб незаконного переміщення товарів оцінено на загальну суму 277 тисяч гривень та вилучено. За даним фактом до Національної поліції направлено повідомлення про виявлення ознак кримінального правопорушення. У Луцьку перехожих били подушками. Незвичний експеримент провели в обласному центрі. У руки перехожим кидали подушки, таким чином викликаючи на подушковий бій. Чи прийняли такі виклики лучани? Дивіться далі. Чимало лучан активно приймали подушковий виклик, хоча були й такі, які чемно відмовлялися навіть брати в руки зброю. Реакцію лучан перевіряли хлопці-активісти, які розмістили відповідне відео на своєму YouTube-каналі, повідомляють «Волинські новини».
Вызываю тебе на бой.
Ничего я не хочу.
Учні навчальних закладів Нововолинська відзначили Всесвітній день землі спільною толокою. Поприбирали територію міського парку, озера, а також мікрорайони міста. Найактивніші отримали подарунки. Деталі у сюжеті.
В цей день всі, кому не байдуже майбутнє нашої планети та своє власне, ті, хто хоче жити в чистоті й охайності, зробили посильний внесок у збереження чистоти довкілля. Організували захід управління освіти та громадська організація «Батьківщина молода». Акція об'єднала школярів і дорослих для прибирання і благоустрою засмічених зелених зон та місць громадського відпочинку. Основна її мета – виховання відповідального ставлення до довкілля шляхом безпосереднього долучення до роботи.
Чисто не там, де прибирають, а чисто там, де не смітять. І ви знаєте, я згадую колишні часи, що завжди громада міста, мешканці будинків виходили і упорядковували свою територію. І я думаю, що цю основну традицію такого підпорядкування того середовища і того місця, де ти проживаєш, обов'язково повинно війти в наше життя. Тому що і відчути, що це не робота лише з відповідних організацій, які цим займаються, а чисте довкілля – це наша проблема, це наша робота, і ми за нього відповідаємо.
У нас в місті більше осознані є діти, які розуміють, що чистота довкілля – це є головне. Навіть на 5-6 мікрорайоні були прохожі, навіть діти долучилися до цієї акції.
Активна молодь взяла граблі, лопати, мішки, рукавиці і заходилася прибирати. Позбирали сміття, гілки та сухе листя. Хлопці скопали клумби. Діти із задоволенням долучилися до роботи. Гуртом вона йшла дуже швидко. Кожен розумів, чого прийшов.
Ну, був чисте місто, тут багато людей, які є смітять, які не смітять, і тому ми маємо якби зробити його чистішим, тому що ми в ньому живемо.
Ну, взагалі ми вирішили долучитися до цієї акції, ну, так, як покращити екологію нашого міста, прибрати місто, щоб воно було чисте, красиве до пасхальних свят. З собою ми принесли граблі шкільні, також нам дали рукавички міськвиконком. Ну, в загальному, ну, всі активно долучилися і нікого таких пасивних немає, всі працюють всі разом.
Ми вирішили прибрати територію нашого парку, щоб наш парк став чистіший і людям було на що подивитися.
Найактивнішим школярам дісталися і маленькі подарунки. Наприклад, на 15-му мікрорайоні хлопці за прибиранням відповідали на цікаві запитання такої собі вікторини, за що отримали шарфи та шапки. Взявши участь у такому заході, присутні зайвий раз довели, що проблемні стосунки з довкіллям готові вирішувати, починаючи з себе. Тож давайте разом вчитися жити у третьому тисячолітті в гармонії з природою.
Сьогодні представники Нововолинської міської організації Товариства Червоного Хреста України навчали учнів загальноосвітньої школи номер 3, як не розгубитися у критичній ситуації і надати першу медичну допомогу потерпілим. На тренінгові була і наша знімальна група.
Товариство Червоного Хреста покликане захищати життя і здоров'я людей, тому його представники намагаються максимально активно проводити свою діяльність, особливо серед молоді. У школі такий захід відбувається не вперше, та щоразу виникає багато запитань, адже вміння надати першу медичну допомогу може врятувати комусь життя. Учням розповіли про 4 принципи дій при невідкладних ситуаціях. Для того, щоб зорієнтуватися, потрібно оглянути місце пригоди, наскільки воно є безпечним, що сталося і хто може допомогти. Потім провести первинний огляд і перевірити дихання. Далі по можливості попросити когось викликати швидку допомогу по телефону 103, поки ви знаходитесь біля потерпілого. Вторинну допомогу надають уже у медзакладі. Інструктори розповіли про серцево-легеневу реанімацію, особливості її надання дорослим, дітям та немовлятам. Школярі активно долучилися до практичних занять і самі пробували робити штучне дихання. Навчилися також зупиняти артеріальні, венозні та носові кровотечі, надавати невідкладну допомогу при удушеннях і опіках різних ступенів. Школярі уже знають, як накладати пов'язки при вивихах, закритих і відкритих переломах, тож такі заняття точно не пройдуть даремно. Сергієві надавати першу медичну допомогу ще не доводилося, але він впевнений, що при необхідності зуміє.
Ну, на цьому тренінгу ми навчилися надавати першу медичну допомогу, штучне дихання і масаж серця. Ну, немовляті це потрібно припідняти чуть голову, трошки нижче сосків на один палець і двома пальцями тиснути і дихати в ніс і в рот.
Я є волонтером товариства «Червоний Хрест». Такі тренінги, як проводились зараз в нашій школі, стали традиційними по всьому місту, а зокрема в нашій школі вони проводяться не перший раз. Інструктори з Червоного Хреста дуже вправно та вміло нам показали, як правильно надавати домедичну допомогу при опіках, травмах. Також ми є активними учасниками різних благодійних акцій, а також ми часто проводимо такі от тренінги, які у нас проводились сьогодні.
Профілактичні заняття з надання домедичної допомоги проводять і серед дорослого населення в установах і організаціях, та вже відвідали майже усі навчальні заклади міста.
Діти дуже активно реагують на такі тренінги, їм цікаво, адже це зараз дуже в нас актуально, і вони беруть активну участь і самі пробують, як зробити ту серцево-легеневу реанімацію, як накласти пов'язку при кровотечах. Ну, активну участь беруть в цих тренінгах. Особливо старші, ми проводили тренінги серед учнів ПТУ, наших технікумів, ці дуже активно беруть в нас участь і показують, І розказують.
Товариство Червоного Хреста завжди мало на меті привернути увагу суспільства до проблем найбільш незахищених верств населення. З 1 квітня по 30 у місті проводиться Всеукраїнський місячник Червоного Хреста України під гаслом «Там, де потрібна допомога 2016». Мешканці Нововолинська долучилися до акції не так активно, як би хотілося, але приносили кошти, одяг, взуття та продукти харчування. Допомагають також підприємці та меценати. За словами представників товариства, вдалося зібрати небагато. Усе витратили на допомогу нужденним.
До нас в кабінет ну, в комітет приходили вже приходили малозабезпечені люди, інваліди, внутрішньо переміщені особи з Луганської, Донецької областей, яким була надана допомога на даний період, надана допомога на 9196 гривень з продуктами харчування, засобами гігієни, там також одягом і взуття. Звичайно, це мало, хотілося б більше, але ми розуміємо, що зараз в Україні криза і не всі спроможні нам допомогти. Але ми і дякуємо за ці, як кажуть, подарунки, що нам люди змогли допомогти, і ми допомагаємо нашим підопічним.
Взагалі, Нововолинська міська організація Червоного Хреста свою роботу проводить не лише під час місячника. Її представники долучаються до різноманітних акцій упродовж року, були інструкторами під час велоквесту, роздають продуктові набори найменш захищеним верствам населення. Представники цієї організації завжди готові допомагати тим, хто цього потребує найбільше.
У квітні на улюбленому нововолинцями бульварі Шевченка у центрі міста відкрилося нове з покращеним форматом обслуговування відділення Приватбанку. Відгуки постійних клієнтів та про послуги, які надає фінансова установа, дивіться далі.
Цей банк є незмінним багаторічним лідером в Україні, а 40% населення вважають його основним. Робота кваліфікованих спеціалістів спрямована на удосконалення послуг і продуктів для своїх клієнтів. Відтепер жителі нашого міста мають можливість отримати якісне обслуговування та консультації в зручному для них місці.
Усі види банківських послуг, в тому числі посилки з поштомату, можна отримати в оновленому відділенні, яке знаходиться у зручному місці за адресою бульвар Шевченка, 32. Не кабінетне, а світле приміщення у форматі відкритого простору з круглими столами, щоб клієнтам було комфортніше. Операції фахівці здійснюють швидко та якісно.
За допомогою мобільних додатків Приватбанку спеціаліст може швидко надати клієнтові будь-яку послугу, наприклад, оформити картку, відкрити депозит чи страховку до купівлі квитків. Чимало нововолинців уже оцінили новий формат обслуговування, а про переваги надійного банку розповідають його постійні клієнти.
Я один із перших вкладників і завжди носив квіти працівникам банку. Я з ними спілкувався, вони пояснюють з таким терпінням і так толково об'ясняє вкладникам їхні вигоди.
І гарантії. От. І люди йдуть. Ну, а я як за стільки років банк мені допоміг купити квартиру, значить, заощадження йдуть на користь.
Я вже давно обрав Приватбанк, наприклад, десь з 93-го року. Ну і до сьогоднішнього дня. І слава Богу, от поки я задоволений, поки задоволений. І проценти, і, так сказати, виплата пенсії вчасно через Приватбанк. Проблем нема, дай Бог, щоб подовше служили людям.
Це найбільший банк в Україні, який може дати нам мені депозити, дивіденди. Я спокійна за свої гроші. Я отримую тут зарплату, плачу комунальні послуги і пересилаю за кордон гроші.
Спеціалісти Приватбанку завжди на кілька кроків попереду. Працюють для клієнта, дослухаються до побажань і критики. А це головний засіб для вдосконалення роботи. До сучасного банківського офісу можна завітати в будні дні з 9 до 18 години. Відділення працює без обіду.
У Луцьку провели кастинг із відбору дівчат для участі у конкурсі «Міс Україна 2016». У планах організаторів було знайти серед волинянок 5 потенційних королев краси. Та зрештою запрошення для подальшого відбору отримали 8 красунь. Серед них і нововолинянка Ангеліна Власюк. Як розповіли організатори кастингу, донедавна участь у національному конкурсі «Міс Україна» брали переважно переможниці регіональних конкурсів. Проте конкурс «Міс Волинь» не проводився уже із 2008 року, тому область не мала гідних представниць. У 2016-му партнером «Міс Україна» на Волині став модельний клуб Марини Занюк. Представники клубу вирішили змінити підхід до пошуку учасниць головного конкурсу краси і поїхали шукати дівчат в районах. Попередні відбори провели в 7 районних центрах області – Любешові, Маневичах, Камені-Каширському, Горохові, а також в містах обласного значення – Ковелі, Володимирі-Волинському, Нововолинську та Луцьку. Окрім того, потрапити на кастинг можна було також, заповнивши анкету на офіційному сайті «Міс Україна». Для об'єктивності фінального відбору на захід запросили представників волинських ЗМІ. Відтак у журі був присутній ведучий ранку Нової Волині Михайло Кузьмич, телеведуча «Солодкого вікенду» Наталка Войтович, ведуча політичного ток-шоу «Протилежний погляд» Галина Падалко і редактор інтернет-видання «Таблоїд Волині» Людмила Яворська. У результаті кастингу подальшу участь у конкурсі «Міс Україна» візьмуть восьмеро волинянок: Ангеліна Власюк із Нововолинська, Анна Ковальчук із Володимира Волинського, Людмила Ковальчук із Маневицького району, Катерина Прокопчук із Ковеля та лучанки Марія Лебедюк, Сніжана Лебідь, Влада Путава і Лілія Зеленська, повідомляє «Таблоїд Волині». Днями у Нововолинському міському центрі зайнятості відбулася робоча зустріч із представниками Володимир-Волинського місцевого центру із надання безоплатної вторинної правової допомоги. Захід відбувся за участю директора центру Наталії Смолярчук, інтегратора Степана Слащука та заступника директора центру зайнятості Ірини Олійник.
Учасники зустрічі розглянули питання щодо сприяння у підборі кадрів на посади начальників та заступників начальників Бюро правової допомоги, що розпочнуть діяльність із 1 липня, зокрема і в місті Нововолинську. Із метою пошуку висококваліфікованих спеціалістів для заміщення посад керівників Бюро правової допомоги оголошено відкритий конкурс. Інформація про нього розміщена на веб-порталі обласної служби зайнятості, на сайті Нововолинської міської ради, а також в інформаційному секторі Центру зайнятості. Окрім того, під час прийому особистими консультантами особам, що мають вищу юридичну освіту, пропонується взяти участь у конкурсі. Директор Володимир-Волинського місцевого центру із надання безоплатної вторинної допомоги Наталія Смолярчук надала інформацію про напрямки роботи центру. Вона поінформувала про те, хто має право на безоплатну вторинну правову допомогу, куди необхідно звертатися за отриманням цієї допомоги, які послуги можна отримати в центрі, як швидко він призначить адвоката, чи необхідно за це платити та у яких випадках у наданні безоплатної допомоги може бути відмовлено. Нині у Нововолинську проживає більш ніж 500 осіб, потерпілих від аварії на Чорнобильській атомній електростанції. З нагоди 30-х роковин Чорнобильської катастрофи у Нововолинську розроблено план заходів із вшанування подвигу ліквідаторів і потерпілих від наслідків катастрофи. Зокрема, 25 квітня о 15 годині в міському палаці культури відбудеться тематичний захід «Чорнобиль не має минулого часу». А 26 квітня об 11 годині біля пам'ятного знака жертвам Чорнобильської катастрофи пройде мітинг «Реквієм». У навчальних закладах міста проводяться зустрічі із учасниками ліквідації аварії на Чорнобильській АЕС та постраждалими від наслідків цієї катастрофи. У 2015 році волинські підприємства завдали державі збитку у сумі 71 мільйон гривень. При цьому порушення, які коштували бюджетам найдорожче, виявили на державному підприємстві «Волиньвугілля» та його підрозділах. Про це стало відомо напередодні під час засідання колегії Волинської облдержадміністрації. Начальник Держфінінспекції у Волинській області Анатолій Омельчук зазначив, що минулого року інспекція контролювала використання бюджетних коштів та збереження державного майна. Так, у 2015-му інспектори провели 106 контрольованих заходів, з яких 94 – перевірки підприємств. Для порівняння, у 2014 році було проведено 135 ревізій, пише «Слово Волині». Посадовець пояснив, що скорочення кількості перевірок зумовлене зменшенням штатної чисельності інспекції, а також змінами у законодавстві. Водночас результати інспекцій показали наявність порушень при використанні державних ресурсів. Загалом зафіксовано порушень, які призвели до втрати державою понад 71 мільйона гривень. Втім, 47 мільйонів гривень або ж 66% працівникам Держфінінспекції таки вдалося повернути. Порушникам бюджетного законодавства зупиняли рух бюджетних коштів, а також зменшували фінансування. До адміністративної відповідальності за порушення бюджетної дисципліни притягнуто 241 посадову особу.
На них накладено 40 тисяч гривень штрафів. Правоохоронними органами відкрито 51 кримінальне провадження. Анатолій Омельчук також розповів про найсерйозніші порушення, виявлені у другому півріччі 2015 року. Найбільше їх виявили на 22 об'єктах, що належать до державного та комунального секторів економіки. Ці установи завдали збитків на суму майже 55 мільйонів гривень. Значна частина цих порушень виявлена під час ревізії ДП «Волиньвугілля», шахти номер 9, шахти Бужанської, шахтоуправління Нововолинського та ДП «Волиньвантажтранс». Загальний збиток – 45 мільйонів гривень. Окрім цього, інспектори знайшли цілу низку інших порушень, пов'язаних з вугільною галуззю, збитки від яких обчислюються мільйонами. Зокрема, безпідставно занижувалася вартість вугілля, натомість завищувалася вартість транспортних послуг приватних підприємств, списувалося справне обладнання. Ось чому варто працювати чесно. Такими новинами завершуємо робочий тиждень. У студії із вами працювала Іванна Білішук. Я прощаюся. Бажаю вдалих вихідних, а головне мирних. Бережіть себе та один одного.